Привіт, друзі! Це відео починаю з оголошення. Дуже важливого, не хочу його вставляти ні всередину відео, ні в кінець, з надією на те, що це оголошення побачить максимальна кількість людей, якщо воно буде на початку. Одногрупник моєї дружини Дмитро Кучерявий працював на кораблі і на початок війни вийшов в найближчому порту і поїхав захищати Україну. Дуже відважний, сміливий такий духовитий хлопець. Восени отримав дуже важке поранення голови. Через це він потрапив в кому на 2 місяці. На щастя, він з неї вийшов. І зараз він проходить реабілітацію в Київському центрі спасіння життя. На даний момент потрібно нас збирати 300 тисяч на реабілітацію, 300 тисяч гривень. І українці — це просто така нація, мені здається, дуже сильна, тому що вчора я заходив на Монобанку і було 79 тисяч гривень вже зібрано. На даний момент там 157 тисяч. Впевнений, що ці кошти ми назбираємо, тому таке прохання до небайдужих людей, якщо є можливість, посилання я закріплю в описі до відео. Відправте хоча б невелику суму або просто передайте цю інформацію, поширте цю інформацію далі, і я впевнений, що ця сума назбирається. Також цей центр займається, окрім реабілітації людей, вивезенням людей і тяжко поранених людей з гарячих точок. Тому донатити на цей центр — це теж, мені здається, дуже важлива, важлива справа. Ви можете зайти, я теж залишу посилання на цей центр в описі до відео. Ви можете зайти, там проходять лікування інші люди, потребують також допомоги, тому небайдужим відправте, будь ласка, гроші на монобанку для Кучерявого Дмитра. Якщо монобанка буде повна, відправте, або не повна, або ви не можете це зробити, відправте переказ з описом «Реабілітація для Кучерявого Дмитра». Або так само заходьте на цю організацію і, будь ласка, допомагайте, бо там проходять лікування інші люди, які постраждали від війни. Дякую. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Це відео буде стосуватися попередньої теми, одного з попередніх відео, в якому я розповідав, що в мене трапилось на роботі з моїм коліном. І хто не бачив, кому цікаво, можете подивитись це відео попереднє, щоб бути в курсі і розуміти, до чого, як це до чого, про що я далі буду розмовляти у цьому відео. Не можу вам не показати своїх улюблених кросівок. Подивіться просто на цю красу. Як я їх люблю. Це мої найкласні, найкрутіші кросівки в життю. Йду і під мене підкидає, підпригую. Вони такі м'ягенькі, класні. Купив ліки. Йду з аптеки. Там в мене гель і таблетки. В попереднє відео мені здається, що я закінчив на тому, що поки йду додому з аптеки, зараз вам розповім. Закінчив, мені здається, на тому, що я повідомив про те, що в мене сталося з коліном в WorkSafe BC. І далі чекав якоїсь відповіді, якогось результату. Так, точно пригадав, бо дружина ще дуже довго говорила якось по телефону, і я ще вам говорив, що я без неї би не справився. Отже, після цього до мене позвонили ще раз WorkSafe BC, позвонили з перекладачом україномовним, дуже-дуже такий професіонал-перекладач, звуть його пан Валерій. Я говорив йому такими великими реченнями, такими своїми сільськими словами, цмоканнями і так далі. А він це все дуже-дуже якісно і швидко перекладав. Я взагалі, такий в захваті від його вміння перекладу, дуже швидко, дуже чітко. Коротше, пан Валерій крутий чоловік. Тому розмова моя тривала наступна з працівником WorkSafe BC. Її звати Сара. Вона тривала знову десь півгодини, можливо, там 20 плюс хвилин. Вона мене розпитувала, як це сталося, коли це сталося, чи закінчив я роботу, чи далі почав працювати, чи звертався до лікаря, чи не звертався. Коли будеш звертатися до лікаря, якщо ще не звертався. Якщо звернешся до лікаря, то обов'язково вишли нам емейл рекомендації лікаря, які він тобі сказав, коротше, і так далі, і так далі. Дуже-дуже. О, дивіться, до речі, друзі, мені товариш з роботи розповідав. Ось тут шліфоване, а чого? Того, що десь земля трішки провалилася, і таким чином вони зішліфовують гострий кут, щоб людина, яка гуляє собі ось такою доріжкою, не спотикнулася, бачите, щоб не зачепилася. Тут теж, дивіться, зішліфували і залили ось таким асфальтом. Там далі теж бачу підлитий асфальт. Якось неправильно, напевно, вкладена була ця плитка. Тому ось так, дивіться, її вже там піднімають, там впала, там зішліфовують, ось так воно виглядає. Але все рівно, більш-менш йдеш, рівненько виходить. Тому, друзі, ось так поспілкувався я з цією Сарою, і перекладач пан Валерій все дуже класно допомагав розповісти її ситуацію. Після цього вона сказала, що вони будуть зідзвонюватись з моїм роботодавцем. Вони зідзвонились з моїм роботодавцем, і мій роботодавець задзвонив до мене і почав знову все розпитуватись в мене. Дивіться, які квіточки, яка краса, які кольори. Ой-ой-ой, як гарно. І, коротше, мій роботодавець, я йому говорив про це в понеділок, мені здається, розповідав про ситуацію повністю. Потім вівторок так само розповідав, але він, напевно, був дуже зайнятий, можливо, неуважно мене слухав, бо був зайнятий. Але коли до нього позвонило WorkSafe BC, то він до мене передзвонив і ще раз розпитався про цю всю ситуацію, розповідав йому це третій раз. І він теж мені сказав, щоб коли я звернусь до лікаря, розповів, як далі все буде виглядати. Сьогодні дружина мене зареєструвала в Walk-in Clinic. Це типу, якщо ти не можеш назначити собі зустріч з лікарем, на які, якщо ти, як це пояснити? Коротше, якщо тобі потрібно швидко попасти до лікаря, в тебе нема твого сімейного лікаря або є сімейний лікар, але зустріч з ним ти можеш назначити в найближчих якихось там мінімум там 2 чи 3 місяці потрібно чекати, а тобі треба зараз, то в п'ятницю в Walk-in Clinic, яка знаходиться біля мене, ти можеш прийти з самого ранку о 9 і зареєструватись на візиту цього ж дня. Так ми і зробили сьогодні. Дружина зареєструвала мене, сходила, я з малюком мав йти на зустріч їй, бо мав сидіти там і чекати, але мені сказали, що мене зареєстрували на 11 годину, тому не потрібно там сидіти і чекати. Я прийшов на 11. Дуже був лікар, дуже такий хороший чоловік, який дуже швидко якось і якісно робить свою роботу, всім хоче допомогти.
Його рідна мова англійська, але знає він ще російську, говорить він з таким акцентом і дуже-дуже швидко. Тому я так якось не все повністю розумів, що він мені говорить, бо дуже якось він багато використовує абревіатур цих місцевих, типу WorkSafe BC, якось там ще по-іншому, можливо, його називає. Коротше, розповів йому ситуацію. Він мені назначив таке лікування на тиждень, виписав мені мазь. Я користувався маззю, забувся, в Костко, коротше, купується мазь знеболююча. Там є диклофенак, пан Василь, товариш. Привіт, добрий день, пан Василь, якщо ви дивитесь це відео. Мені пан Василь таке виписав такий гель, коротше, я його купив. Користуюсь ним, він мені чогось не допомагає. А лікар сказав, що <clears throat> оцей гель, який... Почекайте, автомобіль. Що цей гель, яким я користуюсь, в нього диклофенаку 1,8%, а цей, що він мені випише новий гель, в ньому 10% диклофенаку. Тобто він в 6 разів сильніша в нього дія буде. І виписав мені якісь протизапальні ліки теж. Ось це я несу з цього Shoppers Drug Mart. $65 коштують гель і таблетки. Він сказав мені, що це все, що я тобі випишу, ти повинен це відправити в WorkSafe BC. Окрім цього, я назначаю тобі процедури. І ще тобі потрібно купити knee support. Це типу як такий наколінник. Але каже, я кажу, я купив на Амазоні. Він каже, це, що ти купив, це не дуже добре, бо цей наколінник типу стречевий, і він може тебе стискати не в тому, що потрібно місці. Тому ці наколінники в ідеалі купуються, не купуються, а виготовляються на замовлення індивідуально під кожну ногу, щоб зняти повністю всі розміри і тільки тоді правильно використовувати по особливому такому спеціальному призначенні на коліні. Тому я тобі напишу, що потрібно тобі цей knee support і що тобі потрібні процедури, повідомляй про це в WorkSafe BC. І якось я, власне, не до кінця зрозумів. Я повідомляю це в WorkSafe BC, і вони мене далі десь реєструють на якісь процедури з коліном. Чи це я просто їм маю повідомити, а він мені назначить пізніше ці процедури. Але на даний момент у нас ситуація складається так, він мені виписав ніби як такий сильний <clears throat> протизапальну таблетку, таку одну в день я буду пити. Ось цей гель.
Теж такий знеболюючий. І я прийду до нього наступного четверга. Якщо коліно надалі буде боліти, то сказав, що будемо робити МРТ. Якщо коліно пройде і все буде добре, то все рівно тобі потрібно, можливо, МРТ робити не будемо, але відправимо тебе на процедури. Тому, коротше, друзі, якось так виглядає зараз моє лікування. По можливості стараюсь не навантажуватись. Все, що роблю максимально, це ось так якийсь похід в магазин або з дитиною на прогулянку на годинку виходжу. А так взагалі стараюсь відпочивати, тому що коліно не проходить цей цілий тиждень. Я б сказав, що ситуація якось ніби по відчуттю болі ще погіршується, мені здається. Тому надіюсь, що ці ліки мені допоможуть. Я стану на ноги і далі почну працювати, бо трішки, трішки так на душі, знаєте, тривожно, коли я працювати не можу, а в мене жінка з дитинкою сидять вдома, маючи доброго сусіда, який, до речі, креветки приносить, лосося. Не приносить, каже, зайди, в мене щось є. А мені трошки незручно, він каже, все, не будь малою дитиною, я тобі сказав, в мене є, хочу тобі дати. Того не треба мені свої ці коники показувати і придумувати всякі фокуси. Сказав, зайди, значить зайди. І все. Один раз йому купив лосося, то він психував, ми з ним там билися майже, бо він не хотів брати ту рибу, але я ледве вговорив. Але він мені приносить постійно щось, тому мені потрібно <clears throat> мати гроші на страховку автомобіля і на житло. А на їжу ми тратимо зараз набагато менше, ніж на початку. Бо окрім хорошого сусіда, який дуже часто якісь смаколики підганяє, то ми ще ходимо періодично десь до фудбанку декілька разів на місяць. Тому на їжу тратимо невелику суму, треба тільки гроші на житло і на страховку автомобіля, мобільні телефони. Все, в принципі, якщо поки що не працюю, на паливо гроші навіть тратити не буду. Вже як мінімум тиждень <clears throat> не їжджу і не заправляюся. Тому, друзі, ось так виглядає ситуація з лікуванням. Він сказав, що зазвичай, лікар сказав, що зазвичай WorkSafe BC все покриває, але цей наколінник, індивідуальні виміри і все інше може коштувати навіть там $1000. Тому я не впевнений, що вони покриють. Пиши, зв'язуйся з ними і так далі. Тому він так швидко говорив, Що я і перепитувався, і вслуховувався, і все рівно не все якось розумію ці абревіатури і цю саму систему, як співпрацює WorkSafe BC з лікарем і з роботодавцем. Я взагалі цього всього не знаю. Тому не все до кінця зрозуміло, але все рівно все більш-менш стає якось зрозумілішим ця ситуація, бо тиждень тому чи скільки я ще не знав взагалі, що як буде. А зараз вже маю ліки, якими буду лікуватися, і спілкуюся з цим WorkSafe BC, тобто, можливо, вони мені якусь частину коштів чи що повернуть, можливо, навіть на лікарняному, як я знаходжусь, можливо, навіть отримаю якусь зарплатню. Я про це не знаю, але було б непогано, щоб мати чим заплатити за житло. Тому ось так, друзі. Виглядає моє лікування. Кому цікаво, як буде проходити це далі, все далі можете підписатись на канал і не пропускати наступного відео, друзі. До зустрічі у наступних.